Вітаю, колеги! Сьогодні у нас на огляді цікавий вулик. Новий вулик, який можна використовувати на пасіці в якості нуклеуса, а також в якості стандартного 10-рамкового вулика. І так, до вашої уваги Біхом новий вулик. Що собою представляє цей вулик? Це стандартний 10-рамковий вулик на 10 рамок Дадана, який ми можемо використовувати як у вулик, але також ми його можемо використовувати як нуклеус для збереження та одержання молодих маток. З чого він складається? Дно. Дно універсальне, яке в даний момент закрито заглушкою, яка може бути звідси витягнута і поставлена звичайна класична задвижка. Можна поставити таку вставку сюди. Вулик універсальне має дно, яке має знизу лоточок. Бачите, лоточок витягається і завжди його можна поставити для того, щоб він там був. І тоді саме цікаве в цьому вулику. Знімаємо дашок. Дашок, як бачите, стандартний, який має вентиляційні отвори і має дуже цікаву, дуже цікаву годівницю. Ось вона. Так, то я поставлю на місце. Годівничка передбачає 4 окремих відділи. І тут у нас всередині корпус розділений на 4 окремих відсіки. Всі ті 4 окремих відсіки мають окремі льотки. В даному випадку тут маємо один льоточок, тут маємо другий льоточок, тут маємо третій і маємо четвертий. Маємо 4 льоточки.